Добрий день, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. Сьогодні подивимось з вами по подіях, котрі були за минулий тиждень, з важливих. Почнемо з першого питання, це форум відновлення України, котрий проходив у Римі. Узагальнено пропоную подивитися наслідки, які ми можемо мати з цього форуму. Взагалі, чи будуть вони, які вони і так далі. Так, форум відновлення в Римі. В Римі. Що принесе Україні? Так. Що принесе Україні? На 6 подивлюсь поширше. В першу чергу цей форум вже можна сказати, що він принесе трансформацію стосунків. Якщо ми дивимося глобально, це, звісно, що стосунки, напевно, України, але трансформацію стосунків з певним королем. В який бік тільки цікаво? В більш помірний. Ща поясню. До цього стосунки певні з певним королем, вони були побудовані на ілюзіях, обмані і взагалі взаємному блокуванні. Цей форум, він приводить до того, що ці стосунки стають більш помірними. Ну, тож просто припиняє існування оця от історія блокування ілюзій, котрі були пов'язані в нас з якимсь королем мечів. Країна, напевно, або лідер країни, з якою ми знаходились в мечовій позиції, в агресивній войовничій позиції, позиції блокування і взаємних ілюзій. Воно переходить в помірність. Це такі, ну, більш рівні відносини. Тут не можна сказати, що вони супер класні. Ні, вони рівні. Ну, типу, там, о, знайома пішла. Ну, абсолютно так, посередині стає. І це, напевно, на краще проходить по старшому аркану смерть, по трансформації. З іншого боку, у нас тут чомусь таке швидке отримання легких емоцій йде. Можливо, що пролунають якісь обіцянки, але тут не йде мова поки про виконання насправді. Я бачу це просто як швидке отримання певних емоцій. Зараз я докладу сюди, буду дивитися, про що мова.
Ну, це обіцянки майбутнього. Це про майбутні обіцянки. Ну, я докладаю сюди, а тут падає зірка. Це означає, що це, типу, не зараз, це обіцянки на потім. Але вони, типу, приносять емоції, звісно, що сейчас. Ну, тому що нам пообіцяли, ми такі зараз, о, клас, да? Але воно поки не факт, що воно буде. Ну, давайте <laughs> подивимось, що воно буде. Давайте, якщо ми вже... Це від світу обіцянки. Ну, ця карта тут і вийшла. Пропозиції по лицарю кубків. Угоди спільні, але не настільки масштабні, наскільки воно, можливо, говориться. Зараз поясню. Дивіться, я докладаю. Виходить, що це пропозиції від світу, ну, від інших країн, пропозиції від світу, угоди, спільні угоди, двійка кубків, заключення угод, але мова все ж таки йде не про супервеликий масштабний ресурс, п'ятірка монет. Це небагато, це відверто небагато. А емоції тут на цілий туз кубків. Ну, коротше кажучи, я так розумію, що можуть... Я не дивилась, чи вони там щось вже казали, якщо чесно. В будь-якому разі по картах емоції, типу, прям маса, преподноситься це як прям вах, а по правді тут п'ятірка монет. Це небагато, це дуже небагато, це там, ну, да. І ще от мені цікаво інший момент, тут відход чогось, когось. Також цей форум принесе відхід якогось учасника у відлюдника для нас. Якась, я так розумію, країна, можливо, лідер країни, на основі цього форуму відходить в бік від нас і стає в позицію відлюдника. Робить отакий вибір. Якийсь падає він королем пентаклів. Бачите, воно виходить, що на основі цього форуму відход в позицію відлюдника, відсувається від нас хтось. І буде концентруватися, типу, на четвірці жезлів, це власний дім. Хто це може бути, я не знаю, у вас є якісь, може, здогадки, тому що оце от мені складно зрозуміти. Якщо минуле, те, що я казала, я можу під щось підв'язати, то це, ну, не зовсім. Взагалі на дні колоди трійка мечів, це означає, що, напевно, все ж таки є розуміння, що всі ці емоції, вони на п'ятірку монет, що небагато, що очікували, напевно, більшого, а по факту маємо трійку мечів, що є як розчаруванням, можливо, навіть сказати, там трохи підступним ударом, пораненням, ну таке собі, типу розраховували на більше. Далі, наслідки, давайте, зустрічі Зеленського з папою. Чи взагалі воно якось щось далі розмов?
Має ця зустріч? Давайте. Теж подивимось і теж на 6 карт подивимось. Наслідки. Цікаво. Тут ситуація яка? Я так розумію, що тут знову фігурується трійка мечів. Я так розумію, що, можливо, Зеленський, Україна в його обличчі їхали туди з певними очікуваннями, причому очікуваннями не в тому, про що, можливо, публічно йде історія, а про якісь непублічні розмови. Чому? Тому що тут, ну, я думаю, таке б одразу вилізло в медіа. Тут і вежа, руйнація планів абсолютно, що дуже сильно якраз таки і є трійкою мечів. Можливо, тут було розрахунок на більшу підтримку, а її не дали, або кулуарно, можливо, обговорювалась інша допомога, а від неї не те, що відмовились, тут карта підвішена. Підвішений тимчасово зупинили і поставили на закоханих, на вибір цю ситуацію. Причому на дні колоди вийшла якраз таки карта світ, що нам натякає на весь світ, на всіх партнерів, котрі умовно якесь питання обробили і поставили на паузу. Можливо, тут мова йде про тиск до перемовин. Типу, давайте все інше потім, давайте ви будете спробувати отак от, а все інше обговоримо потім, якщо не вийде. Ну, можливо, це так, здогадка, тому що в будь-якому разі питання військове, лицар мечів. Вони поставили його, підвісили і поставили на вибір. От. І це саме проговорювалось через папу. Але тут на дні карта світу, тож тут йде реалізація або розмови про плани саме світу, масштабу, більш масштабно. Ну таке. Розраховували на одне, одне не отримали, іншого отримали менше. Ну, так, що хочу сказати. Не думаю, що тут багато будуть задоволених від зустрічі. І привіт всім з майбутнього. Справа в тому, що коли я закінчила писати відео, я з'ясувала, що до мене прийшов терміновий збір, і я прошу всіх долучитися до збору. Збір на засоби перехоплення відеозображення дронів і більш потужних антен до них 1,2 та 5,8.
Загальна сума збору 152 тисячі гривень. Будь ласка, 1, 2, 5 гривень, 10, 100, скільки можете. І це, якщо кожен просто, хто подивиться, це скине навіть по одній, окей, по 10 гривень, ми точно це закриємо. А це невелика сума, це навіть не чашка кави, знаєте. От, крім того, в цьому зборі буде розіграш для всіх, хто буде приймати участь у цьому зборі. Лоти такі: маяк на острові Зміїний, ну, фігурка, звісно, нічник з містами України ручної роботи, книга деокупації історії опору українців з підписом учасників сил спротиву Херсону, підписаний прапор від бійців морської піхоти і херсонський кавун. Долучайтесь, будь ласка. Сума насправді не дуже велика, коли нас так багато. 152 тисячі гривень. Я сподіваюся, що ви долучитесь. В описі під відео я викладу всі реквізити, дані монобанки, картку, все, що треба. Все. Слава Україні! Далі. Давайте подивимось, ви мені постійно пишете зараз це. Я бачила, в новинах з'явилася історія про загрози для мостів. Я тільки смію нагадати, що я казала про дороги з такою от історією. Тож, в принципі, в мене падало. Але давайте конкретизуємо прям питання. Чи є загрози для мостів, чи є плани там у Росії от уразити мости? Давайте. Мости, мости. Ну, загроза є, але вона не масштабна. Поясню. Мова може йти про... По-перше, давайте так. Дуже складно зруйнувати. Об'єктивно. А те, що легко руйнується, воно не критично потрібне, назвемо це так. Чи є загроза? Є. І є тут і колесо фортуни на дні. Це, типу, прогнозована чітка ситуація, яку взагалі неможливо було б відвернути, ця загроза. Чи вдасться виконати це повноцінно там в плані знищення? Якщо мета декілька, то ні, тому що, ну, сімка монет нам каже, що ні, до кінця виконати задачу неможливо. Але чи будуть бити? Ну да, повинні однозначно, тим більше це є в планах. Чи хочуть уразити? Да. Але чи воно головна мета? Ні. Вони готові, в принципі, там десь спробувати відійти і знову спробувати.
Тут йде розуміння того, що глобальні, великі і крупні, вони зруйнувати зараз, типу, ну, нема сенсу витрачати туди ресурс. П'ятірка монет. На хіба стільки тратити? Ні. Зруйновані можуть бути ті, котрі легко руйнуються. Ну, це не мости, дамб, це от сімка монет на це і натякає. Якийсь невеликий, декоративний, так, от більш який все ж таки виконує більш декоративну функцію. Це да. Давайте подивимось допомогу Трампа. Обіцяна, да? Допомога Трампа і санкції теж окремо подивимось. Я вже раніше, в принципі, казала про допомогу нам. Можете передивитися минуле відео. Ну, давайте зараз от окремо. До речі, ставте вподобайки під відео, будь ласка. Це допомагає просуванню україномовного контенту. Якою буде допомога від США? Вона буде, може навіть уже в дорозі, тому що колісниця на дні. Це спільні домовленості, спільна робота, котра йде за договором, тут папери є. Будуть надаватися те, під що є папери. От і ну, яка ж? Не більше, ніж треба. Я б сказала так, не більше, ніж треба, дозовано. Навіть з точки зору ресурсу воно не падає як от монетна карта. Ні. Просто виключно мечова історія, от не більше, ніж потрібно на даний момент. Глобально не виглядає глобально. І більш мова про захисну історію, ніж про щось інше. Саме, типу, для утримання позиції. Не більше я не бачу. Вибачте, ні. Це от така от дозована історія, як раніше. Що по санкціям?
Певні будуть, але знову ж таки воно не виглядає катастрофічно. Ну, 50 на 50. Виглядає так, ніби, типу, щось важливе зачеплять, але в основному мова буде йти про абсолютно, ну, не те, що неважливе, воно не буде основним, супер важким для економіки Росії. Так, да, планується, тому що треба, типу, покарати. Да. Але, ну, двійка монет, ну це не серйозно. Це більш як, типу, невеликий підступний удар, ніж глобально. Зараз, ну-ка, по-іншому. Характеристика санкцій наступна проти Росії. Дивіться, воно буде чимось схоже на якісь минулі санкції. Не знаю, про що тут мова, просто шістка кубків. Можливо, повторення якихось моментів, наприклад, там накладення санкцій на певних осіб, як повторення. Підвиситься якась ситуація з рухом чогось, можливо, рух коштів, можливо, і не коштів. Просто вони йдуть в ситуацію підвішеного. Але сімка кубків. Це ілюзія влади над ситуацією. В чому проблема? Це ілюзія влади над ситуацією. Реальність така, що санкції, ну, по ідеї, повинні б щось заборонити, припинити. Да? Отак от воно повинно було б виглядати. Припинення. Але четвірка мечів нам каже, що це не постійне припинення, це вимушена зупинка. Призупинення. Коротше кажучи, воно буде роздуте, напевно, чи, можливо, буде прям саме найжорсткіші, найстрашніші, а по факту за цими словами буде ховатися те, що не такі вже й жорсткі і страшні ці санкції. Розумієте, про що? Чи то обхід буде, чи то воно буде просто представлено так масштабно, а по правді, ну, чи це буде великий удар? Давайте так задамо питання. Наскільки великий удар будуть наступні санкції мати по Росії? Наскільки це буде великий удар?
Ну, дивіться. От вони застосовують свої мечі, свої санкції. Санкції до руху чогось. Оцей рух, він важливий. Я не знаю, ж кажу, що це рух в прямому сенсі ресурсу, рух коштів, рух в будь-якому разі. От вони, типу, б'ють. Що ми маємо в кінці? Просвітлення ситуації і на дні купа нових шляхів. Розумієте? Воно, типу, не те, що як на короткий строк воно може щось зробити, а потім знайдеться інший варіант. Розумієте тепер про що? Ну, я намагаюсь пояснити, але ну, на короткий строк. Там якісь чи то обхідні шляхи. А ви що думаєте? Давайте далі. У нас тут залишився візит Кіта Келлога і вбивство полковника СБУ, ви мене питали. Тим часом нагадую, що якщо ви хочете підтримати канал, ви можете стати спонсором каналу. У спонсорів є багато плюшок, доступ до рунних ставів на всіляку потребу, від спонсорства будь-якого рівня, від найнижчого. Є відео для спонсорів, що робити з рунами, як їх використовувати. Вони дуже допомагають, є багато вже відгуків там, з точки зору пошуку роботи, здачі іспитів і так далі. Я багато давала на, можна сказати, на усіляку потребу. Також у спонсорів є спільний телеграм-чат, де можна обмінюватися, знову ж таки, досвідом, спитати поради, а також є окремі гілки, нумерологія і астрологія, де окремо працюють професіонали, котрі можуть допомогти вам зрозуміти про себе трішечки більше. Не тільки про себе, про членів родини, наприклад, я бачила. От, тож, долучайтесь. Посилання на спонсорство я залишу там окремо в описі під відео. Давайте. Візит Кіта Келлога аж на тиждень. Навіщо він їде? Щупає почву про зупинку, в тому числі. Основний. Якщо є інша мета, я більш ніж впевнена, що на тиждень він їде сюди, то що в нього ще якісь цілі є. Але основний момент, дивіться, підвішення гострих станів, військових станів в Україні. Ви розумієте, так? От. В першу чергу це йде прощупування почви стосовно можливості призупинити військові дії, як я це бачу. Ну, узгодити певні позиції, все ж таки зустрітися там, наприклад, з представниками Росії і так далі. Оце він їде робити. Оце він їде прощупувати, обговорювати, розмовляти. Ну, в принципі, це сходиться з моїм минулим прогнозом.
Стосовно можливої до кінця літа зупинки військових дій, зупинки, призупинки, там же як вийде, хто дивився, той знає. Ось навіщо він їде. Можливо, ще щось давайте. Докладу, якщо ні, то продовжимо. Можливо, ще щось в візиті. Ну, тут стосовно буде допомоги говоритися. Якраз таки підніметься тема обмеження. Вісімка мечів. Обмеження по силі, певне, що воно нестабільно, можливо буде надати допомогу. Теж. Ну, я так думаю, коротше, приїде доносити важливі моменти. В принципі, ці моменти таким чи іншим чином вже випливали в новинах. От. Тож, таке собі. Але в першу чергу стосовно призупинення їде дізнаватися. І далі, дивіться, вбивство полковника СБУ да, Воронича Івана Івановича. Я його дивилася ще в день, коли це сталося, і хто мене дивиться, той знає, да, що якщо ви хоч трошки займаєтесь з таро, не можна, ну, мучити, дрюкати постійно колоду одним і тим самим питанням. Вони цього не люблять, вони почнуть вам видавати викривлену в тому числі інформацію. Отримали відповідь і продовжили собі. Ну от і я тому не буду, тому що я саме на цій колоді дивилася. Ну, блін, було цікаво, тим більше це десь в моєму районі сталося, де я зараз орендую. Що вийшло? Ну, по-перше, це 100% замовна історія. Чи має вона витоки з Росії? Да. Чи має Україна до цього відношення? Да. Поясню. На нього випадало, на полковника цього, що його активні дії хотіли обмежити. Обмежити через ресурси, котрі якимсь чином втрачалися через його активні дії. Причому втрачалися в Україні. До цього доклала, якщо ми кажемо про Україну, руку особа, вона виходить як, ну, не знаю, представник влади, держслужбовець, чиновник, але воно виходило по імператриці ніби як всеукраїнського рівня. І от ця особа докладала, заключила, ну, можна назвати угоду. Можливо, інформацію про нього дала, щось таке там виходило. Чи має до цього відношення Росія? Так, однозначно, прямісіньке, пряме. Виконавець більш схожий на українця падав теж. Просто я що хочу сказати, що виконавця, скоріш за все, найняла Росія, як я бачу, але допомогли їй зсередини України, надавши якусь інформацію, тому що була власна зацікавленість всередині, щоб його прибрати.
От. І чи знайдуть того, хто це зробив, воно падає, що його можуть знайти, що він потім, ну, або коні відкине, або одразу, або потім виконавець. Тому що треба буде різати, от, перекривати цю всю історію. І з самого цікавого це те, що це не остання така історія. От. Тому що я дивилася от спеціально от, залученість обох країн в цьому усьому і залучені обидві країни. Просто його вже намагались обмежувати, там 8 камичів постійно падало, тобто обмеження, обмеження, обмеження його діяльності, а він не обмежувався ніяк. Ну і вирішили його прибрати, обмежити таким чином цю історію. Просто чомусь в нас хтось, якась людина, я ж кажу, вона на посаді, він падав як по правосуддю на посаді, ну в сенсі, да, що він або державний службовець, причому, я ж кажу, масштабного рівня, він падав по правосуддю по Україні, по імператриці, всеукраїнського рівня. Ну, високого точно. Для нього це втрата була коштів. Тому я ж кажу, можливо, він здавав інформацію про нього. Я глибоко не продивлялася українського. Чи там є, да, замовник там з 404. Отаке от. Тож, і я ж кажу, що якщо і знайдуть, то, напевно, довго не протягне цей виконавець. Там взагалі це все готувала не одна людина. Але якщо ми кажемо про виконавця, щоб не злити інформацію, щоб вона не вийшла, то його можуть цілком прибрати. Там в людини дуже велика загроза життю. На цьому все. Якщо у вас будуть ще питання на наступні розклади, будь ласка, залишайте їх в коментарях, я все продивляюся, все читаю абсолютно. От. Буду вам дуже за це вдячна, тому що складно самі щось вигадувати. Стосовно особистих розкладів, як і раніше, зараз ще не роблю, але якщо що, я про це додатково скажу. Стосовно продажі оберегів, залишу в описі посилання на свій магазин в інстаграмі. Якщо вам цікаво, можете зайти, ознайомитись, захочете придбати, не захочете не придбати. Хоч будете знати, що для чого можна використовувати з точки зору каміння. На цьому все. Слава Україні і смерть ворогам внутрішнім і зовнішнім. До зустрічі! Па-па!